Таке повідомлення вказує на порушення правил військового обліку та в більшості випадків пов'язане із неявкою по повістці. Якщо ви повістку не отримували нарочно, то така могла направлятися засобами поштового зв'язку через Укрпошту. Так, і незалежно від того, отримували ви її чи ні, така все рівно вважається врученою. І навіть якщо у вас є вже оформлена відстрочка, то повістка все рівно могла направлятися. Щоб ви розуміли, ваше ТЦК не є ініціатором ось цих повісток, а вони формувалися автоматично через Генштаб. Для того, щоб забрати червону стрічку в Резерв Плюс, необхідна прив'язка до постанови ТЦК. Відповідно, допоки у вас буде зазначено про ось ці порушення, у поліції будуть всі законні підстави для вашого доставлення в ТЦК для складення протоколу про адмінправопорушення. Ну а якщо вам потрібна допомога із вирішенням питання порушення правил військового обліку, звертайтеся.
У вас є порушення правил військового обліку.